Привіт, кошенята! Мене звати Інна, і ми продовжуємо розбір творів української літератури. Сьогодні ми з вами поговоримо про новелу Володимира Винниченка «Момент». Розпочнімо з аналізу твору. Твір «Момент» Володимира Винниченка написаний у стилі імпресіонізму. Підзаголовок у новели «Із оповідань тюремної Шахерезади». Рік написання – тисяча дев'ятсот десятий. Літературний рід – епос. Напрям – модернізм. Жанр, ну тут зрозуміло, новела. Тема. Історія короткої любові між революціонером та панною в ризиковій для життя ситуації. Перехід людей через кордон, життєві перипетії на шляху до щастя. Ідея – оспівування почуття кохання, усвідомлення скороминущості щастя. Композиція твору. Експозиція. Герой зустрічається з панною в клуні перед спланованим нелегальним переходом через кордон. Зав'язка. Зародження кохання між революціонером та панною. Розвиток дії. Герої йдуть до смуги лісу, до кордону. Їхні думки, почуття, переживання. Кульмінація. Молоді люди переживають страшний екстремальний момент. Перебігаючи природну смугу під обстрілом, вони уникають смерті і як переможці святкують радість життя. І розв'язка. Герої розлучаються, щоб зберегти спогади про цю мить щастя. Що ж, давайте перейдемо до короткого переказу твору. Все сталося навесні. Оповідач разом зі своїм знайомим контрабандистом їхали до кордону, який перейти потрібно було обов'язково до ночі. Семен, людина серйозна, сказав, що це неможливо, їх можуть убити. Оповідач наполягав, відказавши, що ну, можуть і не вбити. Тоді Семен сердито сказав йому, щоб той ліг на дно воза і прикрив тіло рядном. Вони їхали далі довго, але раптом знову зупинилися. Семен наказав прокидатися та швидко йти до хатки, яка стояла недалеко. Лишень герой розчинив двері, як побачив, що серед соломи лежала справжня панна, і вона була досить вродливою. Між молодими людьми зав'язалася розмова, панночка захоплювалася навколишньою красою. Зайшов Семен і сказав, що треба тікати вже зараз, бо до нього йдуть з обшуком. Стражники розшукують якусь панночку. Отож їм дали сільський одяг, а саме хустку та шапку, і спрямували до лісу, де був кордон. Панна попросила в оповідача револьвер, і коли той поцікавився, чи вміє вона стріляти, відповіла, що убити себе зуміє. Пара наближалася до лісу, час від часу роблячи перерви на перепочинок, та раділи життю. Панна ставала все ближчою і ближчою до головного героя. Він хотів знати, як її звати, але та відповіла, що не хоче ні себе називати, ні його ім'я дізнаватися. Потім раптом попросила, щоб супутник, коли раптом її вб'ють, а він залишиться живий, написав за адресою, яку вона повторила кілька разів, таке: «Мусю вбити на кордоні. Вмерла так, як вмирають ті, що люблять життя».
Жито скінчилося, почався ліс. Вони повільно рухались, то перебігаючи, то повзучи, інколи відпочивали і захоплювалися природою. Йому так хотілося пригорнути її до себе, але вона відсторонилася, тільки спитала, чи буде згадувати її, як її вб'ють. Він сказав, що її не вб'ють, і сам у це повірив. Нарешті стало видно прикордонні стовпи. Вони кинулися через межу разом, не озираючись на крики і постріли. Побігли. Почулися вибухи, гуки, але вони продовжували рухатися. Зупинилися далеко від кордону і кинулись одне до одного в поцілунку. Потім довго і втомлено сиділи мовчки. Муся лагідно глянула на свого супутника і сказала, що тепер вони прощаються, і щоб він ніколи її не шукав. Адже щастя може тривати лише момент, а далі вже йде буденщина, банальність. І хоч оповідач і хотів заперечити, але змовчав. Хто вона, де вона, він і досі не знає, але завжди носить її образ у своїй душі. А ви погоджуєтесь з провідною думкою цієї новели? Пишіть нам у коментарях свою думку та який твір розглянути наступним. І не забудьте підписатись на канал, у нас тут багато цікавого.